Сьогодні, 23 жовтня 2015 року, офіцерами військової прокуратури Криворізького гарнізону Південного регіону України спільно з оперативними працівниками Криворізького відділу управління протидії злочинності у сфері економіки Головного управління МВС України в Дніпропетровській області затримано начальника одного з районних відділів Державної міграційної служби та заступника начальника такого ж відділу в іншому районі міста Кривого Рогу. Можу повідомити, що затримані являються рідним братом і сестрою.
Метикуваті родичі створили ексклюзивну схему отримання хабарів від громадян, які потребували послуг міграційної служби, повідомили в прокуратурі. За оформлення і видачу паспортів або внесення до них необхідних даних чиновники вимагали хрусткі купюри. Брали від 1000 гривень до 1000 доларів за послугу. На тепер тривають обшуки на робочих місцях і помешканнях. Вилучаються гривні і валюта. Досудове слідство веде військова прокуратура Криворізького гарнізону.
Хочу звернутися до громадян. У разі, якщо будуть виникати такі питання, хтось з вас буде вимагати неправомірну вигоду, прошу звертатися до військової прокуратури Криворізького гарнізону за адресою вулиця Леніна, 64, місто Кривий Ріг. Будемо виявляти зазначені правопорушення та реагувати відповідним чином.
У військовій прокуратурі нам не без гордості повідомили, що всі ланки злочинної схеми міграційників є розкритими. Розслідування триває. Нові факти, імена і подробиці не забаряться.